Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вихованець дніпровського футболу Єгор Ярмолюк, який нині захищає кольори клубу англійської прем'єр-ліги Брентфорда, зустрівся з дітьми українських вимушених переселенців, багато з яких були змушені залишити Україну з початком війни. Він поспілкувався з учасниками заходу, а на завершення роздав пам'ятні сувеніри та сфотографувався з усіма на згадку. Натомість інший вихованець дніпровського футболу, голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін, провів неймовірний матч, який став для нього дебютним в плей-офф Ліги чемпіонів проти німецького РБ Лейпциг. У ході нього він здійснив 9 сейвів та виконав 85% точних передач. Більше сейвів в іграх за Реал у турнірі ніхто не робив. Раніше подібне вдавалося лише Тібо Куртуа, у якого також 9 сейвів у переможному фіналі головного Єврокубка у 2022 році. У збірної України по хокею шайбою змінився склад групи у фіналі Олімпійської кваліфікації 2026, яка відбудеться наприкінці серпня, початку вересня поточного року у Ризі. Спочатку за рейтингом синьо-жовті потрапили до квартету Ді разом з Словаччиною, з Казахстаном та Білоруссю. Була інформація про те, якщо білорусів не допустять до змагань, її може замінити Угорщина, яка є найрейтинговішою серед команд, що вибули з відбору. Проте після офіційного рішення продовжити відсторонення Білорусі та Білорусі у групах провели повторне жеребкування. Наразі Україна зіграє з господарями, з Латвією, а також Францією та Словенією. Переможець вирушить на Олімпіаду 2026. Дві кам'янчанки Марія Кочерженко та Анна Кузнєцова разом з Нікою Кошкаровою з Києва у складі збірної України Ю-12 під орудою капітана команди Ольги Ханюкової стали срібними призерами зимового Кубка Європи з тенісу серед ровесників, який завершився у Великій Британії у місті Сандерленді. Наші дівчата, здолавши однолітків з Румунії та Естонії, у поєдинку за золото мінімально 1-2 поступилися господаркам змагань. Збірна Дніпропетровської області посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України з стрільби пневматичної зброї серед спортсменів 2003 року народження та молодших, що відбувся у Львові. У її складі успішно виступили вихованці першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, які вибороли 12 медалей у різних вправах, по 4 кожного комплекту золотих, срібних та бронзових. Відзнаки найвищого гатунку в особистому заліку у Юлії Діденко та Івана Мартинова, в останнього, окрім цього, бронза. Срібло у Яніни Шпильової та Мілани Мамась. В командному заліку золоті медалі завоювали Юлія Діденко і Мілана Мамась, срібні Іван Мартинов і Олексій Ганжа, бронзові Данило Данаєв, Андрій Дяков та Микита Кривенко.
У Дніпрі на татамі міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста відбувся семінар, який провів один з найуспішніших наставників нового покоління і формації, один з засновників і головний тренер провідного спортивного клубу України «Лідер» з Чернівців та національної збірної Республіки Молдови з карате, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Лазоренко. За ініціативи головного тренера Дніпровського спортивного клубу «Іппон», заслуженого тренера і майстра спорту України Андрія Зими, четвертий дан шотокан карате, на татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста відбувся семінар, який провів один з найуспішніших наставників нового покоління і формації, один з засновників і головний тренер провідного спортивного клубу України «Лідер» з Чернівців та національної збірної Республіки Молдова з карате, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Лазоренко. Він виховав близько 20 майстрів спорту України та одного заслуженого майстра спорту, срібного призера чемпіонату світу і бронзового других європейських ігор Валерія Чоботаря. Нині він опікується молодою зіркою вітчизняного карате Андрієм Заплітним, п'ятиразовим чемпіоном України та бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді.
Чернівецький регіон зараз доволі потужний в світі карате. Його представники завойовують золоті медалі на світових аренах уже не один рік. І ми прийшли висновку, що треба приймати досвід у більш досвідчених регіонів. Ну, Андрій Лазаренко приїхав ділитись. Він, да, на перший погляд, указав, да, якийсь в нашому регіоні, що можна підтягнути. Ми його будемо долучати в подальшому, щоб, знаєте, як, вів кураторство і ділився своїм досвідом.
Звісно, з таким доробком титулованому тренеру було що порадити, поділитися, продемонструвати та навчити понад 70 учасників семінару, які завітали на тренінг з усіх куточків регіону, тим паче, що востаннє пан Андрій подібне у Дніпрі практикував уже далекому 2018 році. Нині він знову розглядав всі аспекти карате, базову техніку, розповідав і наочно наводив приклади, як швидко освоїти найбільш прості і надійні бойові прийоми стилю стрімкого ведення бою з високою щільністю як наступу, так і контратаки, де вирішальне значення набувають випереджувальні дії. Також увага фокусувалася на атлетичному розвитку і виробленні витривалості бійця та багато чому іншому.
Я, скажімо так, стараюсь передати якісь свої знання, те, що, скажімо так, саме в нашій школі, я сам з Чернівців, з Буковини, де вона, наша школа, все одно, хоч ми з однієї країни, є якісь моменти, нюанси, які різняться. От я приїхав, скажімо так, передати якісь наші напрацювання саме Спортсменам з Дніпра. Ми на першому тренуванні відпрацьовували контратакуючі дії, і на другому будемо додавати, більше працювати над атакуючими діями. На семінарі приймає участь близько 70 учнів з різних клубів, з різних клубів Дніпропетровщини. Рівень спортсменів, я рахую, що дуже хороший. У вас в вашій області є і переможці дитячих прем'єр-ліг, і серії А, тобто це спортсмени, топ-спортсмени світового рівня. Тому мені дуже приємно працювати і підвищувати, скажімо так, рівень вашого карате Дніпропетровського.
Безсумнівно, такі і їм подібні семінари приносять користь, яка трансформується у підвищення рівня всебічної підготовки як каратеків, так і їхніх тренерів, яким також разом з підопічними потрібен ковток свіжого повітря у своїй повсякденній буденній роботі, який надихає на нові можливості, дарує шанс і нагоду зробити ревізію досягнутого, проаналізувати, врахувати помилки і крокувати далі не тільки над їхнім виправленням, але й шляхом удосконалення майстерності.
Дуже гарний семінар. З Андрієм ми знайомі дуже багато років. Сказати, що це топ-тренер, ну, безумовно, це так. Тому це дуже корисно. Ми завжди приїжджаємо сюди і дякуємо клубу «Іпон» за запрошення. Тому, ну, все дуже класно, дуже на позитиві.
Я взагалі дуже задоволена всім цим, тому що, будучи ще я спортсменкою 6 років назад, так само, коли Андрій Миколайович до нас приїжджав, я також ходила до нього на семінари, також отримувала дуже крутий досвід, і це дуже круто, що за ці 6 років він також виріс як тренер. В нього вже з'явилися там призери чемпіонату світу, призери і чемпіони Європи, і він з новим досвідом приїхав до нас, він ділиться цим, це дуже круто. Взагалі це реально круто, і для дітей це дуже крутий досвід.
Завершився семінар роздачею автографів, які успішного сенсея брали юні поціновувачі східного бойового мистецтва та цілісної системи розвитку тіла і духу, після чого всі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про те, що всі були учасниками семінару, що його у Дніпрі провів Андрій Лазоренко. І на завершення, за ініціативи голови Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка в обласній військовій адміністрації за участі її очільника Сергія Лисака, представників поліції, ДСНС і присутності великої кількості керівників і відповідальних осіб, голів федерацій з видів спорту відбулося засідання круглого столу на тему обговорення актуальних питань розвитку фізичної культури та спорту у Дніпропетровській області. В його роботі в режимі онлайн взяли участь президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, голова підкомітету з питань спорту, вищих досягнень та спортивної діяльності Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту Ольга Саладуха та інші. Після обговорення низки питань черги денної за його підсумками було прийнято спільне рішення. Про нього більш детально у випуску новин спорту Дніпро ТВ У четвер. А на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.